І так, запити на створення таблиць. Давайте розглянемо це на прикладі створення виконання запиту наступного. Необхідно у таблицю перше півріччя занести всіх студентів, які народилися у першому півріччі. І з таблиці студенти. Конструктор запитів. Беремо таблицю студенти і обираємо тип запиту создання таблиці. Вказуємо назву таблиці. І обираємо туди всі поля із таблиці студенти. Для того, щоб визначити студентів, які народилися у першому півріччі, скористуємось функцією months. Months від дати народження. Для того, щоб вказати, що у першому півріччі, це говорить про те, що місяць народження повинен бути менше або дорівнювати 6. Обираємо вивод на екран для того, щоб у нас не створилось додаткове поле. Все. Як і запити на оновлення, результат ми одразу побачити не зможемо. Але ось ми бачимо, що створилась нова таблиця, в яку у нас записались всі дані, які нам необхідно. 70 записів у таблиці перше півріччя.